Станом на понеділок, 2 червня, на Сумщині через наближення лінії фронту оголошено обов'язкову евакуацію людей із 213 населених пунктів області, із яких 14 – це села Хотінської громади.
Ви ж знаєте, я думаю, яка зараз склалася ситуація на території громади. Всі населені пункти, а їх 14, повністю під ворожими обстрілами Російської Федерації. Тому було прийнято ж таке рішення, що допомогти максимально евакуюватися з певних населених пунктів, а це старостинські округи і також ж селище Хотінь і село Писарівка. Нашим відділом організована, відповідно ж селищною радою, організована підтримка гуманітарною допомогою, це в вигляді продуктового набору, санітарно-гігієнічного набору нашим жителям. Тобто це всі, хочемо покрити всі домогосподарства нашої громади і, відповідно, їх забезпечити максимально. Адже ви розумієте, яка зараз кількість евакуйованих осіб в Сумській міській територіальній громаді, тобто навантаження на цю громаду дуже велике, відповідно ж евакуація з усіх прикордонних громад, і максимально вони не мають змоги забезпечити всіх наших мешканців. І, відповідно ж, ви бачите, які ціни на житло, на орендоване, на комунальні послуги, тому хотілося б допомогти нашим громадянам в забезпеченні певних потреб.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами, організаціями та донорами переселенці з прикордоння Сумщини мають вагому підтримку, у тому числі надається якісна гуманітарна допомога, що складається з продуктових та гігієнічних наборів.
Ми працюємо в Сумській, Харківській, Дніпропетровській та почали частково працювати в Запорізькій області. Відносно, так як ми представники більш Сумської області, тож працюємо майже з усіма громадами, які знаходяться в нашій області. Працюємо з тими, які найбільш постраждали також. Тобто є в нас різні напрямки, це Health відділ, відділ CVA NFI, представники якого ми є, відділ Shelter, а також відділ психосоціальної допомоги.
Психологи.
Кожний відділ працює локалізовано відносно потреб людей в певних громадах.
Потреб людей. Ми представники неурядової швейцарської організації, котра займається безпосередньою допомогою людям, котрі постраждали під час війни, котрі потребують допомоги, котрі виїхали із сірої зони, так би мовити, 50-кілометрова зона. І, скажімо так, сьогодні у нас проходить дистриб'юція і допомога цим людям.
Ми отримали офіційний лист звернення від голови громади та голови соцзахисту, соцдепартаменту Хотінської громади відносно кількості людей та кількості домогосподарств, які знаходяться або евакуювалися, або ще знаходяться в тій громаді, в Хотінській саме. І у нас була можливість з Замовили набори, і тому наразі ми якраз займаємося видачею даних наборів.
Був у нас проведений асесмент, котрий дав змогу і інформацію, щоб зрозуміти потреби людей.
Так.
І в цьому наборі це великий набір, маса котрої 15,5 кг.
Як ви бачите, тут це набори від наших партнерів, організація АЕМ або МОМ.
Так.
Вони займаються тим, що вони роблять дистрибуцію даних наборів. У нас була можливість, так як вони одні, так би мовити, як партнери, замовити у них ці набори. Саме склад цих наборів ви можете побачити тут. Тут аж 15 позицій, він розрахований на 3 місяці. Тобто він видається або один на 3 людини в домогосподарстві, якщо 4 і більше, то видається вже 2. Тобто тут є основні складові, які допоможуть людям, так би мовити, з перші дні саме таке необхідне.
Перші дні потреби.
Закрити, так, перші потреби.
Наразі гуманітарну допомогу у розрахунку один пакунок на одне домогосподарство уже отримали переселенці з Олексіївського, Біловодського, Кіндратівського старостинських округів, селища Хотінь та села Писарівка. Люди вдячні за підтримку, оскільки продуктові та гігієнічні набори дають можливість заощадити кошти, перенаправивши їх на інші першочергові потреби.
Моя мама проживає в селі Біловоди, і коли почалося загострення, забрала маму до себе, але житлові умови в нас не зовсім відповідають вимогам, тобто тісно і бажано, щоб окреме житло було, тому що нам тісно, родина, однокімнатна квартира. От, дякую, що хоч наша Хотінська громада дає хоч якусь підтримку, гуманітарну підтримку. І за це ми дякуємо, тому що тяжко зараз прожити на пенсію. І ну, ми підпрацьовуємо, хоча я теж пенсіонерка, а мама моя взагалі пенсіонерка і дитина війни, тієї ще страшної війни. Одержали гігієнічні набори, дуже великий набір, доселі ми тільки продуктові набори одержували. Вдячність селищній раді Хотінській. На півроку, може, і хватить десь.
Дякую вам за допомогу. В квітні прошлого виїхали. Дякую, дякую дівчатам, що вони нас не забули. Гуманітарну допомогу. Подзвонили, сказали, що прийшли, отримали. Удячні, звісно. Спасибо, що не забули, що дають нам.
Представники влади тримають постійний діалог із вимушеними переселенцями та оперативно надають всебічну допомогу і підтримку.
З погіршенням безпекової ситуації нам довелося виїхати також у місто Суми зі своїм офісом, тому максимально ми допомагаємо нашим людям. Ми їх не кинули, ми максимально допомагаємо адміністративними послугами, соціальними послугами їх забезпечуємо. Відповідно, там надання соціальних послуг стосовно банку прокату реабілітаційних засобів, а відповідно ж допомагаємо їм із забезпеченням гуманітарної допомоги.
Згідно настроїв нашого населення, я думаю, вони ну, не максимально задоволені, а в більш піднятому такому настрої в зв'язку з тим, що ми ними переймаємося, ними піклуємося. І тому думаю, що вони мають змогу на нас розраховувати в будь-який момент і в будь-якій ситуації. Ми максимально допомагаємо також їм евакуйовуватися.
Представниця Хотінської селищної ради запевнила, що голова громади Микола Торяник разом із колективом всебічно допомагають місцевим мешканцям евакуюватися до більш безпечних місць та шукають нові можливості для розширення допомоги внутрішньо переміщеним особам та їх комплексної підтримки.